Всім привіт! З вами Палич і рубрика "Кращі бої World of Tanks". Ви також можете прислати свій реплейчик, я вам його запишу і викладу, але є дві обов'язкові умови. Реплей має бути актуальної версії гри, і у реплейчику має бути взятий майстер на танчику. От така от історія. Ну і, понятне діло же, за символічний донатик ми вам це все діло зробимо. Контакти будуть у мене в описі під цим відосиком, точніше, да? Так що, кому цікаво, звертайтеся. І сьогодні в нас на реплейчику бій від Атамана. Це той самий атаман, з яким я грав зводний турнірчик. Він мені закинув реплейчик і каже: "Дядя Палич, запишіть". От така от історія. Попросив, каже, з вас реклама, з мене реплей. Кажу, питань нема, добро, договорились. Так що Атаман буде клікабельний в назві відосика і буде його посилання на його канал в описі. От така от історія. І у нас КПЗшка. У нас КПЗшка, карта промзона. Однорівневий бій. І займаємо стандартну принцип позицію на відстріл. Але по тяжикам постріляти не вдалося у нас. Ніхто, я так розумію, не поїхав, да. Але у нас є Т-343, який тут катається і таку непогану таку вертушечку видав <laughs> у відповідь атаману. Він поняв, що ні, я з нею стрілятися не хочу. Що ж. І поїхав десь шукати щось інше, приключення в інших місцях, так би мовити. Так, але все ж таки він хоче, мабуть, і добрати. Ні, він взагалі дуже агресивно піджимається, насправді. Багато інфи по тяжах взагалі немає, і це може дуже печально закінчити, насправді. Такий піджим. Ну, це ризиковано, насправді, без інфи так піджиматися, та ще, ну, типу, на відносно картоні, та що на картоні є стежки. Але дивіться, цікаво, де всі противники ділися. Дуже цікаво, де хто є. Так, ну тут по-любому хтось у кущах стоїть, якась ПТ, це інфа сотка. Тим паче, що взагалі нікого тут немає. Дуже цікавий розклад в бою буде, дуже цікавий. Трошечки вирішив побландити. Ну да, що в принципі робити? Що в принципі робити ще на цьому чудо-танку в цій ситуації? О, по-моєму, зайшло, слухайте, чи то мені показалося? Ні, пролітає, просто за карту летить. Це точно мимо. Цікава дуже ситуйовинка у нас виходить. 63-3 ще й досі живе тут. Ну тут через ангар можна зайти, забрати їх спокійно. В принципі. Ну. Получається, що всі просто поїхали туди на зеленку, да, на алею ту і на горі стоять. Цікаво. Цікаво це все діло треба, ну, випушуватися буде, дуже цікаво. Як це все діло випушувати треба буде. Щось трошечки реплей багану, я дивлюся, не показує кількості ХП, оця вся історія не показує. Ну, це World of Tanks, тут така історія буває. Піймав лампочку на вкаті, ну, скоріше всього, його згори просвітили. Скоріше всього, згори просвітили, я думаю.
Як він виїжджав, тут десь, скоріш всього, з гори прочекали. Але не включаємо той самий можливість, що тут може стояти ЛТшечка в кущах. Насправді. Так, їдемо далі. Їдемо далі, піджимається далі. Ну тут лампу зразу ловить. Ну тут скоро на горі стоїть 100%. 100%. А, вот те, що я говорив, не включає можливість того, що ЛТшка в кущу стоїть. Саме так і є. Підпальчик, автоогнітуш є. Не знаю, чому він фугаси не заряджає і чому так мало фугасиків возить на КПЗшки. Ну, в неї снарядів дуже багато. І пробиття фугасами дуже люте. Ну, 4 фугасика це моє. Ну, тут десяток можна возити фугасів. Ну, тобі фактично вистачає пробиття цих фугасів навіть ну, в борти і корму пробивати там і тяжів насправді. Не всіх, звісно, але ти можеш це робити. Ти можеш це робити. Як мінімум ЛХМ-очку він би фугами забрав би в тій ситуації, а не ставив би її там шотною, да? Один фугас і пацан в ангарі. Тому моя порада всім: везіть на КПЗшки 10 фугасиків і, понятне діло, користуйтеся ними. Користуйтеся. Якщо інтуїції немає, то загружайте, то кажуть, наперед. Перезарядка швидко тут. Ну, каточок. Ой-ой-ой, щось якийсь стрільба з аркадного приціла, така ся історія. А, це я. Ні, да ні, це він в аркадному. Така ся історія. Погана реалізація поки що, 700 хп, 1000 урона є. Фрагів взагалі немає. Ну, погано поки реалізовується. Чисто моя думочка. Ого, а це проблема. А, стоковий, ладно, не так і проблемно. Стоковий можна йти і вбивати. От даже двічі не пробив вообще. От зараз навіть фугасами можна було б напикувати насправді цьому танку. Тричі не пробив. Ну, це нормально, пацан, на 69. 4 з 4 не пробив. Нормально поки що йде, так дивлюся, мене атаман. <laughs> Підпал зробив, голову відірвав, в принципі, здорово. <laughs> Ні разу не підкручено. Голова в одну сторону там полетіла, танк в другу. Шапік, ну Шапік помиляється. Тут можна було б каточок попробувати дати, насправді. О, хруснув, здорово. Здорово. Так, ну що ми бачимо? Зелені програють, зелені програють. Те, що я говорю, трохи забагувало, ХП нічого не понятно, що куди і як, да? Так що дивимося. Граємо в незнаночку, так би мовити.
Базі в захваті, це типу той плюс, що противникам треба їхати. Це той плюсик, да? Противнику треба їхати зараз, збивати до бази, збивати. Віперка стоїть за цьому. Віперка стоїть у нас за домиком в кущах, окей. Атаман вирішує. Охо-хо-хо-хо. До речі, і оце фугасами ж пробивається, ну реально же. Ця штука ж теж фугасами пробивається. Оце, атаман, тобі, як то кажуть, дізлайк відписка, що не використовуєш фугасики. Це дуже, ну, типу, блін, неправильно. Це все час, це все ДПМ твій, ну, не знаю, не знаю, геть не знаю. Учися грати з фугасами, будеш більші результати показувати, це факт. Ну, добре закрутив СТРВ, добре закрутив, тут факт. Отримав, але крутонув, успів, це момент зробив красиво, да, базара 0. Так, 4-3-2 зараз шотний, ну, двошотний виходить. Зараз ми його заріже, в принципі. Тут в нього діватися йому нема куди, і це вже четвертий фраг є. А по противниках не знаю, що по ХП, але я знаю, що по стволах противника точно перевага. По міні-карті, дивлячись, у нас там є два шотні танчика ще катаються тут. І там непонятно, що в куту. Ну не знаю, мені здається, треба виїжджати. Хоча підловив, хорош. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну, з другої маю добрати. Здорово. Ой-ой-ой, ще танкує, ти диви, що робиться. Таїчкою сейвиться. Хорош, хорош, хорош. Косарь танкунув. Ну, типу, під такими углами ВЛДшка, да, там відбити щось може, це факт. І башня навіть інколи щось відбиває, насправді, якщо противник на ББшках. Ніхіра собі! Оце було люто тільки що. Оце було реально тільки що люто. Я дивлюся, Атаману сподобався перк, який показує, що в противника вибито. Насправді дуже цікавий перк, дуже сильний. Насправді. Особливо, коли ви десь там з кимось ПВПшитесь, ви вибиваєте умовно комусь БК, і ви це бачите, що противник без БК, це в якихось моментах може дуже зарішати. Там баки так само є шанс підпалити, оця вся історія, воно перк дуже крутий насправді. В рівних руках він може творити чудеса. Сам теж буду потрохеньку переходити на цей перк, я, як і не, ну, тому що дуже, дуже хороший перк, дуже хороший перк. Так, ну що, вже виходить, по стволах у нас вже порівну, я думаю, навіть по ХП у нас вже перевага йде, судя по тому, що я бачу. Лишилося просто дограти. Дограти лишилося простенько тут усе всю історію. Підловити, ну, щас маю помилятися, да, помиляється, підловив. І в цей момент світиться Т-103 на 500 метрів, 540 метрів. Десь снаряд непонятно де дівся. Ну, здається, зря так стріляє, ну. Хоча, може, не зря. Мансував, я думав, чомусь що Т-103 його не цілить, я думав чомусь. Опять 19 хп, навіщо кому, якщо ти з фугаса забереш це діло? На вірочку, як то кажуть.
Ну так, прибрав. Ось восьмий фраг уже Редлі в кармані. І їдемо по Т-103, 254 хп лишається на дві тички. Чи може альфа пройде? Не влучаємо броню. Груже, наступна вже буде ББСочка. Кумульом дам тичку і. Ні, такий кумуль грузи далі. І добере він візи. Да. Хорош, хорош, розтащив. Розтащив. Є нюанси по використанню фугасів, як на мою думку. ЛТшку мав вбивати раніше, мав швидше вбивати за рахунок фугасів СТРВшку, тому що тут фугаси дуже люті. Такі от діла, чисто моя, знаєте, така авторська підміточка. І результати цього боя наступні. Понятне діло, майстеросик. Ай-яй-яй, яка гарна вибухотехнік. Люблю ці медальки. Дуелян, до речі, нормально. Понятно. Редлік, основний калібр, воїн. Ще й підлутав медалечку, вирішальний внесочок, да? Молодь за медальками ганяється. <laughs> Ну, в принципі, 12 фрагів на зводах непогано. 5000 майже демеджа. 20, 44 постріл, 35 попадань, 28 пробивань. Ну, в принципі, результативність хороша, насправді, да. Там поначалу трошечки були косячки, ну, потім зібрався і видав. Але опять-таки, фугасики! Фугасики тут люті. До речі, 1804 чистого досвіду за бій. Це дуже багато. Це дуже гарний бій получився. От такий от нагібчик від атамана на КПЗшечки народ получився. І нагадую, що ви також можете прислати свій реплейчик сюди. Обов'язково має бути майстер, обов'язково реплейчик має бути актуальній версії гри. І за символічний донатик я вам його запишу. Контакти будуть в описі під відиком цим. На цьому все. Всім всього найкращого. Тримайтесь, все буде добре, все буде Україна.